Друзі, президент Зеленський озвучив, уже всі показують план перемоги, там п'ять пунктів. Все зрозуміло, не хочу обговорювати, я вам зразу кажу, не хочу це обговорювати. Чому? Тому що перемога – це коли ми поборемо корупцію. Іншої перемоги я не бачу, варіантів я не бачу, і я не вірю ні в що, вже все. Чому, я вам зараз розкажу. Тому що я показував відео, ви бачили, є на каналі матері, дружини полонених. Вони стоять під Верховною Радою. Стоять та й стоять собі. А хлопці, дивіться, який план перемоги, я не знаю. Якщо на сьогоднішній день в одному з підрозділів, тобто це, ну, мені хлопці розказують, поверталися вони з бойового завдання, а прилітає F P V-дрон два трьохсотих, один двохсотий, хлопець гине. Що ви думаєте? ВСПшник їхній приїжджає і каже, ну, дрон сюди вряд ли долетить, тому пишемо, що необережне поводження зі зброєю і таке інше. Що ви думаєте? Чому вони це роблять? А щоб хлопцю, який загинув, який за вас гниди загинув, які сидять отам по кабінетах, в першу чергу, не виплатить грошей. Просто не виплатить. Просто не виплачувати. А як ви хочете перемогти, я не розумію. Якщо ви не хочете виплачувати гроші, да, хлопці скинулися, наняли адвоката, виборюють все-таки. Виборювати треба. Людина йде на фронт, гине, і ще й треба виборювати виплати е, е, рідні. Ви розумієте, що це таке? Но, дивіться, це ж не все. Паралельно хлопці воюють, є е, е, такі точки, я не буду говорити, де вони на нулі, де вони виїжджають, відпрацьовують, так? А їм не виплачують бойові. Чому? Вони кажуть, бо ви рахуєтеся на другій лінії. Вони рахуються. Так не пускайте їх тоді на бойові. Що ви видумаєте? І вибивати потрібно хоча б, я вчора балакав зі своїм побратимом, він каже, тридцятку треба вибити. За сотню ми, каже, не говоримо, вибить хоча б тридцятку. Розумієте? Бо моєму близькому другу сімнадцять виплатили. Чувак бойовик, воює. Виплатили сімнадцять. Добитися неможливо. А паралельно з цим, я до чого це все веду? Паралельно, сьогодні ви бачили, да? Майже п'ятдесят прокурорів в Хмельницькій області мають другу групу інвалідності. Всі прокурори інваліди. Та я вам мало скажу більше. Ви тикніть пальцем в любе село, і там голова громади і його оточення всі мають другу групу інвалідності. Всі. А мої побратими, мої друзі, які повертаються з фронту з тяжкими пораненнями, контузіями, там башків людей немає взагалі. Третє тільки. Другу не виб'єш. Нереально для бійця, для військового. Тому яка перемога, який план, як ми будемо перемагати, поясніть. Це не зрадонька, це не роз... Просто поясніть, як це зробити. Як перемогти, коли людям Я не кажу всім, я ж ось паралельно показував вам відео буквально сьогодні, зайдіть, подивіться, про Дениса Гамова, про хлопця, який, який попав в третю штурмову, і він записав, я показую, він говорить. Каже, відношення, блін, ну просто крутейше. Вдівають, взувають, кормлять, тренують, як відносяться, каже, як до братів. Розумієте? Є таке, є бригади, є, ну це виняток. А все інше це м'ясо. Тобто людей піймали, загнали, знищили нафіг, знову давай, поповняй. Що це за кіно таке? Це як? Це як, скажіть? Тому одні будуть красти, розкрадати країну, а інші будуть вмирати. І ви хочете перемогти? Ні, ні, ви не переможете ніяк. І ми не переможемо, ніхто не переможе. В Україні в нас не буде цього, доки не побореться корупція, доки ці мільярди не підуть хлопцям. Доки ці мільярди, які не на дороги навіть, я кажу, не на ремонти, а гроші, які крадуть, просто витягують в кармани, в тумбочки, в матраси, в чемодани. Розумієте? Доки це не закінчиться, нічого не буде. Нічого. І навіть не, не розказуйте, не хочу це обговорювати. Це діч повна. Розказки, просказки, ми переможемо. Чим ми переможемо? Піхота закінчується. Чим? Дрони, я, я телефоную в підрозділи, де мої хлопці, друзі мої, е, в підрозділах, е, де дрони, дрони, да, вибивають, якось перебиваються, людей немає. Вони кажуть, ми звертаємося в воєнкомати, ті кажуть, ми піхоти набрати не можемо. Дронщиків всіх туди в піхоту, тому що нема піхоти. А хлопцям приходиться замість того, щоб відпочивати трошки більше, ну, виїзд, це ж постійні обстріли, постійна напряжонка. Вони не можуть відпочивати, тому що людей не вистачає. Розумієте, яка проблема? От і все. Тому, друзі, ну це отак поки. Але пишіть, будемо говорити на ці теми, бо необхідно говорити. Бо мовчати ми не можемо, тому що ми не переможемо ніколи з таким відношенням, розумієте? З таким підходом. Ми втрачаємо міста кожен день. І втрачаємо ми не із-за того, що хлопці погано воюють, а із-за того, що їх практично вже немає, їх менше, менше і менше. За рахунок того, що в тилу все вкрали вже давно. Все. Мільярди, мільйони в тумбочках, в карманах. До чого ми дожилися?